Час новин Кам'янського. У студії міської інформаційної служби працюю я, Володимир Кремінь. Вітаю! Дізнаватимемося про важливе станом на 27 вересня. Ну і розпочну з такого. Лікарня швидкої медичної допомоги отримала обладнання, що буде особливо актуальним для роботи взимку. Громадська організація «Бджола» продовжує серію медичних тренінгів для містян. Станція переливання крові запрошує донорів на кровоздачу, адже під час війни запаси витрачаються дуже швидко і потреба у крові постійна. Військові отримали чергову партію допомоги від Кам'янського, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста зазначив, відвідали передові позиції підрозділів 35-ї бригади морської піхоти, розташовані на півдні. Передали дрони, зарядні пристрої, продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, одяг та інше. Побажали нашим воїнам-захисникам сил, витримки та скорішої перемоги над ворогом. Також міський голова отримав грамоту від командира 35-ї окремої бригади морської піхоти полковника Юрія Андрієнка. Пізно увечері 26 вересня ворожі ракети поцілили по аеропорту Кривого Рогу. Він повністю зруйнований. Подальше використання летовища та устаткування тепер неможливе. Далі вже вночі окупанти запустили 90 снарядів по Нікопольщині. На щастя, люди не постраждали. Проте матеріальні втрати знову суттєві. Зруйновано приватні будинки, пошкоджене авто, мешканці втратили роками нажите. Більше про обстріли та нанесену громадам шкоду розповідали рятувальники ДСНС України у Дніпропетровській області.
Знову всю ніч російська окупаційна армія била з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах Нікопольського району, випустивши майже 90 снарядів. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. 15 житлових будинків, 6 господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили 14 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще 10 пошкодили.
Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих.
І знову важка втрата для Кам'янської громади. 22 вересня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, в бою на Харківщині від отриманих поранень, несумісних з життям, загинув солдат Сергій Ткаченко. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету у глибокій жалобі щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна висловив очільник міста Андрій Білоусов. Прощалися з героєм на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Сергій Анатолійович народився 1 квітня 1976 року. Закінчив технологічний фаховий коледж Дніпровського державного технічного університету. Проходив строкову військову службу та працював на одному з провідних підприємств хімічної галузі країни «Дніпроазот». Сергій пішов свідомо на війну, адже мріяв про перемогу нашої країни. На жаль, за неї віддав найдорожче – своє життя.
Позивний у нього був Кок, що каже саме за себе. Ну, той зготував смачно, хлопці завжди тепло відзивались про його страви. Ну, взагалі, як людина, я був м'якою, неконфліктною, доброю людиною, яка в тяжку хвилину і побратимів підтримувала там в навчанні, і вже коли ми виходили на бойові чергування, то дуже світла людина.
Сергій до останнього залишався вірним військовій присязі, хоробрим захисником нашої країни від російських загарбників. У бійця залишилася дружина, донька, батьки та брат. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна. Доземний уклін за мужність та патріотизм. Вічна пам'ять і слава героям, які загинули за мир, честь та свободу українського народу.
Лікарням Кам'янського, які зараз рятують мирне населення та військових, продовжує надходити гуманітарна допомога. Днями міська лікарня швидкої медичної допомоги вперше приймала партію надважливого обладнання для зимового періоду у рамках програми розвитку ООН.
Департамент охорони здоров'я почав плідну співпрацю з програмою розвитку ООН. До зимового періоду готуються завчасно. Тож ООН були виділені кошти на закупівлю водонагрівачів та теплових завіс, аби кожен, хто перебуває у лікарні, лікувався в ще більш комфортних умовах.
Сьогодні розпочали перший етап співпраці з програмою розвитку ООН.
На даному етапі ми отримали першу таку благодійну допомогу гуманітарну для лікарні швидкої допомоги. Ми у них попросили засоби для підготовки до зимового періоду. Наразі було вже поставлено 35 бойлерів, 20 обігрівачів та 3 теплові завіси. Вся ця техніка буде встановлена в лікарні швидкої допомоги в різних відділеннях.
Міська лікарня швидкої медичної допомоги працює в посиленому режимі, деякі відділення навіть з перенавантаженням, адже щодня лікують як поранених військових, так і мешканців району. Лікарня готова до надання допомоги цивільним та військовим, забезпечена всім необхідним, розповідає генеральний директор Ростислав Винар.
Хочу подякувати нашому міському голові Андрію Білоусову, міському управлінню охорони здоров'я за те, що в рамках співпраці з благодійним фондом ПРООН міську лікарню швидкої допомоги власне надійшла оця дуже потрібна, необхідна допомога. Ми очікуємо ще другу частину. Лікарня на сьогодні працює з великим навантаженням, при тому, що штатний розклад лікарні 220 ліжок, у нас зараз більше 300 хворих. Лікарня забезпечена на сьогодні медикаментами. Ми значно зміцнюємося в плані обладнання.
На цьому співпраця з ПРООН не закінчується. Очікують ще другу поставку необхідного обладнання для лікарні. Також відкриють спеціальні центри здоров'я, аби більше займатися просвітницькою діяльністю і проводити тренінги для мешканців міста на важливі теми з медицини.
Ми плануємо також з ними розвивати ще один їхній напрямок, який вони втілюють в Україні, це створення так званих центрів здоров'я. У нас на базі амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 ми плануємо створити два таких кабінети центру здоров'я, а ми будемо проводити для мешканців міста тренінги на різні теми. Будуть запрошуватися тренери як з їхньої сторони, так і наші лікарі. Ми будемо обирати тему відповідно до актуальності і будемо максимально активно використовувати ці центри здоров'я.
Попри ворожі обстріли, в області не припиняється посилена робота у підготовці до холодів. Так, Дніпропетровщина майже готова до опалювального сезону. Рівень готовності 96%. Про це повідомили на офіційному ресурсі Дніпропетровської військової адміністрації. У регіоні комунальники утеплили інженерні мережі, замінили 60 кілометрів зношених. Щоб оперативно реагувати на аварійні ситуації, підприємства запасаються усім необхідним для усунення поривів та ушкоджень. А щоб бути готовим до екстрених ситуацій внаслідок ворожих дій, комунальники разом із рятувальниками проводили навчання. Рішення про початок опалювального сезону кожна громада області приймає самостійно. Нагадаю, що головна умова для цього, коли середньодобова температура повітря протягом 3 днів становить не більше 8 градусів.
Громадська організація «Бджола» продовжує серію медичних тренінгів для містян. Цього разу для співробітників театру імені Лесі Українки влаштували майстер-клас з домедичної допомоги. Такі навички вкрай важливі в реаліях сьогодення, адже персоналу театру доводиться щодня працювати з людьми. Усі подробиці далі у нашому сюжеті.
У вересні традиційно відзначається Всесвітній день надання першої медичної допомоги.
Такі заходи ми проводимо вже не перше, але кожного разу в людей все більше і більше стає зацікавленості, адже на сьогоднішній день війна продовжується. Ці навички, вони необхідні кожному, тому що ті ситуації складні, які можуть виникнути в побуті, на роботі, банально навіть на вулиці комусь може стати зле, вони можуть стати в нагоді і, можливо, навіть врятувати життя. Адже, як всі ми знаємо, медична допомога, вона має цінність, коли вона надається вчасно. Ми спостерігали, що працівники з цікавістю брали участь у цьому заході, і ми будемо і надалі продовжувати такі тренінги.
Анастасія – сімейний лікар, але за власним бажанням закінчила курси з надання першої медичної допомоги. Тепер своїми навичками та знаннями залюбки ділиться з мешканцями міста, аби вони також вміли вчасно надати людині допомогу, адже кожна хвилина може бути важливою і вирішальною.
Ми розглянули серцево-легеневу реанімацію, різні види кровотеч, різні види травм та більш легкі такі ушкодження, як, наприклад, серцевий напад або панічна атака. У нас були посібники у вигляді манекенів дорослої людини та дітей. У нас були медичні пристосування, такі як комірець Шанца, медичні шини. Але ми тут розповідаємо для людей, тому ми використовували просто шматки тканини, палки, тут будь-які предмети, які людина може використовувати, не маючи медичної освіти і не маючи під рукою медичного обладнання.
Працівники театру були вкрай задоволені тренінгом та залюбки ділились між собою здобутими навичками.
До нас сьогодні завітали медпрацівники, які нам розповіли про те, як надавати першу допомогу невідкладно, як зупиняти кровотечу, як накладувати джгути, та й взагалі як поводити себе при таких обставинах. Нам було це дуже цікаво, це було нам дуже потрібно, тому що ми працюємо в наш час. Ми не знаємо, що може статися. Дуже дякуємо громадській організації «Бджола», яка все це нам організувала та допомогла дізнатися набагато більше.
Також для усіх учасників тренінгу Управління охорони здоров'я спільно з громадською організацією «Бджола» створили покрокову інструкцію з надання першої медичної допомоги постраждалим від вибухів, адже такі навички в наш час надважливі.
Дніпропетровська обласна станція переливання крові міста Кам'янського запрошує донорів на кровоздачу. На станції підкреслили, на сьогодні запаси плазми є в достатній кількості, тому зараз її не заготовляють, є потреба лише в крові.
Лікарі станції переливання крові наголосили, в умовах війни, коли постійно трапляються значні крововтрати, запаси крові критично важливі. Потреба у донорах є завжди. Тим більше людина може бути донором не частіше, ніж раз на 60 днів. Тому вкрай важливий регулярний внесок кожного і постійні поповнення. У свою чергу Міністерство охорони здоров'я України надало донорам корисну інформацію щодо кровоздачі у разі хвороби ковідом чи проведеної вакцинації. Так, людина, яка перенесла коронавірусну хворобу, може здавати кров через 28 днів після повного одужання. А у разі щеплення, то якщо наступного дня після вакцинації людина почувається здоровою, і це підтверджує огляд лікаря перед донацією, можна здавати кров. Нагадаємо, що обласна станція переливання крові у Кам'янському розташована поряд з театром імені Лесі Українки та пенсійним фондом. Працює з понеділка до суботи з 8 до 13 години.
Отримали платіжку – платити або чекати кращих часів. Чи потрібно взагалі під час воєнного стану сплачувати всю суму за спожиті комунальні послуги? Чи натомість можна частково вносити кошти або ж дочекатися мирних часів і вже потім замислюватися про комуналку? Відповідь на ці питання нашій знімальній групі надали юристи.
Олександр Акіншин обіймає посаду заступника директора Краматорського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Адвокат розповідає, навіть під час воєнного стану закон України не звільняє громадян від сплати за комунальні послуги, але є певні моменти, про які варто знати.
Кабінет міністрів України прийняв постанову від 5 березня 2022 року номер 206, яка забороняє постачальникам комунальних послуг нараховувати штрафні санкції у разі несплати за спожиті комунальні послуги. Також ця постанова забороняє припиняти подачу, постачання, надання комунальних послуг споживачам, які не сплатили. Діє ця заборона з 24 лютого 2022 року.
Якщо власний будинок зруйнований внаслідок бойових дій, громадяни тривалий час перебувають на лікуванні в іншому місті або ж працюють там, такі споживачі звільняються від сплати комунальних послуг, але за наявності документального підтвердження.
Якщо людина стикнулася з тим, що вона переїхала з місця свого проживання і не проживає за адресою, де в неї укладено договори на постачання житлово-комунальних послуг, вона може звернутися до постачальника з заявою, надати документальне підтвердження, що вона переїхала, наприклад, довідку ВПО. І у такому разі, якщо більше ніж 30 календарних днів вона не проживає у цьому приміщенні або не користується приміщенням нежитловим, їй не будуть нараховуватися гроші за житлово-комунальні послуги.
Якщо постачальники продовжують нараховувати кошти, а споживач з поважних причин не користується послугами або з'явилися певні непорозуміння, необхідно вимагати пояснень. Якщо цей варіант не допоможе, звертатися до юристів.
Якщо це не допоможе, то Краще брати письмову відповідь від такої організації, звертатися до юристів і звертатися до оскарження в судовому порядку. Багато буває таких ситуацій, як правило, їх намагаємося вирішити їх ще у досудовому порядку, іноді і в судовому порядку. Звичайно, захищаємо інтереси людей.
Сплачувати рахунки – обов'язок кожного свідомого споживача. Самостійно стежити за історією платежів та нарахувань можна за допомогою особистого кабінету або чат-ботів.
Ну а далі час прогнозу погоди на 28 вересня. На найближчі дні передають мінливу хмарність. Вночі очікуємо до плюс 14 градусів, вдень до 18 тепла. Вітер увесь день північно-західного напрямку слабкий до 2 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. Слідкуйте за новою інформацією на сайті нашого телеканалу. Свіжі новини можна переглянути на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, дбайте про себе, підтримуйте захисників. Все буде Україна!